Вони під час війни довели, що вони одна велика родина, родина харків'ян, новобаварців, людей, що люблять не тільки свій район, але й місто. І вони дуже бажають, щоб до Харкова повернулось мирне життя.
Згуртуватися нам не було важко, тому що усі співробітники Новобаварської адміністрації залишились всі на своїх місцях. І якось воно само по собі вийшло, що всі об'єдналися в одну хвилину. Протягом цих двох років, окрім того, що ми опікувалися мешканцями, нашими дітьми, нашими лікарнями, нашими пенсіонерами, які залишилися, на жаль, діти яких повиїжджали, а вони залишилися вдома самі, підопічні територіального центру. Роботи у нас було вдосталь. Але ми вважали за поклик серця, що якусь посильну допомогу ми повинні надавати нашим військовим. Ми дуже тісно співпрацюємо з дев'яносто третьою бригадою, дев'яносто другою бригадою, сто двадцять сьомою бригадою, чотириста шістнадцятим стрілковим батальйоном, танковий полк нашого Інституту танкових військ. Ми постійно на зв'язку з військовими і на їх прохання, по їх потребам ми намагаємося всі їх потреби задовольнити. Це і спальники, це і ліки, це і ковдри. Минулого літа ми майже всім районом, і підопічні територіальних центрів, і освіта, і культура, і мешканці в'язали шкарпетки і готували наших військових до холодів, до зимового періоду. Ми передавали ліків їм багато. Ми на прохання дев'яносто третьої бригади копіювальну техніку їм придбали. До Великодня батьки, діти, вихователі, ми у садочках пекли паски і майже три тисячі пасок поїхало на передову. Ми збирали кошти в минулому році для сто двадцять сьомої бригади. Там ми передавали порядка, мабуть, там двохсот тисяч коштів на придбання облаштування. У нас діти, маленькі діти, самі найактивні. Вони робили поробки, малювали картини. Вони саме продавали разом з батьками, вчителями біля супермаркетів, у парках, на остановках. І ці кошти були зібрані саме дітьми.
А цього разу, коли ми ось збирали кошти для спецпідрозділу «Кракен», у нас є дівчинка, яка навчається у першому класі. Вона сама робила поробки, вона їх сама продавала, вона назбирала сама і перерахувала їх на благодійний счет майже шість тисяч, а коли в неї закінчилися її поробки, вона пішла у свою школу, купила поробки інших дітей, продала їх дорожче і також перерахувала кошти. Ви знаєте, коли у нас такі діти, ти, по-перше, ти не сумніваєшся, що перемога буде. Я думаю, що кожен должен переоцінити от цінності у житті. Щось повинно десь щолкнути у голові, і все буде добре. Протягом двох років ми дуже тісно співпрацюємо з станцією переливання крові. І е, саме уже на цей час, за двадцять третій рік, саме Новобаварський район дав дві з половиною тисячі донацій. Ми плели е, маскувальні сітки на прохання військових е, згідно з сезоном. Якщо це зимовий період, то це білі, якщо літні, то це зелені. І матеріали на сітки ми також збирали, усі мешканці району долучалися. Ми також через вуличні комітети, через батьківські чати надавали інформацію, що потрібно для цього, коли у нас, де, в якому місці ми будемо плести ці сітки. І люди самі йшли з великим задоволенням. І я хочу попросити усіх харків'ян, якщо можете, долучайтеся, можете до здачі крові, будь ласка, можете зв'язати носки, можете дати якусь пачку печива, можете перерахувати якісь сто гривень. Це потрібно обов'язково, обов'язково усім нам в першу чергу. Ви знаєте, я недавно вичитала таку фразу: це не військовим потрібні дрони, це нам потрібно, щоб вони у них були. Уже всі дуже втомилися від цієї війни, і дорослі, і діти. Діти хочуть навчатися, йти до школи. Онлайн навчання – це дуже добре, але соціалізація дитини не менш важлива. Тому перемога нам вкрай потрібна. І усім треба робити все, щоб вона настала як скоріше.
Треба робити все, що ми можемо, і морально, і фізично, і матеріально, для того, щоб у них було все, і вони могли виграти цю війну. І у нас вже була перемога. Дуже хочеться святкувати перемогу. Тому треба робити все, що ми можемо. Дуже важливо це питання.
Це є громадянським обов'язком, святим обов'язком кожного пересічного громадянина, кожного українця долучатися і допомагати військовим, які сьогодні боронять нашу землю. Дуже приємно, що всі громадяни зараз об'єднуються в єдиному прагненні допомогти військовим, надати їм підтримку, надати їм впевненість в тому, що вони вкрай важливі для України. І я насправді пишаюся всіми харків'янами, новобаварцями, які долучаються. Наш святий обов'язок зараз зробити все, аби Україна була вільною, незалежною і у нас знову був мир.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків новини.